Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі дев'яте жовтня. Е, вчора був на діляночці шафрану. От зібрали ми вже, ну, скажімо так, був перший день збору урожаю. Зібрали ми двадцять одну квіточку вже, от учора. Е, зібрали ми їх із дванадцяти рядків, е, довжиною кожен по три метра, шириною шістдесят сантиметрів. От, ну і ще дванадцять рядків таких самих висаджені цибулинами, які в цьому році не повинні зацвісти. Хоча, як я прогнозую, ще може процентів п'ять все-таки із тих цибулин, які менше п'яти грам і висаджені в цих рядках, вони зацвітуть. <clears throat> Ну, як я казав, тепер вже треба навідуватись на діляночку після того, як вже почали цвісти, ну, з'явились квіти перші, то вже треба кожен день приходити і вже е, збирати квіти. Ну, квітка шафрану, вона здатна жити, в принципі, три дні. Три дні вона, ну, от вона з'являється, розкривається, коли, коли є сонце. От, і якщо її не зірвали, то вона знову закривається на вечір, от коли сонце заходить. І ще може так, таким чином жити три дні. А потім вона засихає, ну, підсихає вже і, і зривати вже її майже неможливо. І вже там тичинки, вони там вже обвітрились, ну, неможливо вже тоді зібрати тичинки із цієї квітки. Тому рекомендують, і література пише, збирати кожен день. І ще й пишуть, що треба тільки сонце зійшло, чи ще засвітла, поки, ну, ще до того часу, поки сонце ще не зійшло, вранці, рано вранці збирати квіти. Ну так, є сенс в цьому у тих країнах, де дуже жарко. От, поки ще сон, ну, якщо, бо поки сонце не зійшло, квітка закрита. От, як тільки з'явилось сонце, от, і потепліло, квітка розкривається. От, і якщо жарко, то тичинки, відповідно, підсихають оці квітки. І вітер обвітрює їх, і всі е, ті речовини корисні, які знаходяться саме в тичинках, вони, відповідно, вивітрюються. Тому рекомендують збирати рано вранці. От, ну, в нашому кліматі, скажімо так, в Україні це не так, не дуже воно критично, можна збирати і після обіду. От, єдине, що якщо вітер, от, або дощ, то, звичайно, особливо коли вітер вивітрює дуже обтріпує квітки, тому їх тоді складніше збирати. От ці квіти, тому теж зручніше збирати, доки ще і швидше збирати, поки ще квітка не розкрилась. От, хоча, коли вона розкрилась, теж нічого страшного, можна збирати. І я думаю, що ну, от коли мало квіток, або там якусь квітку пропустили, от сьогодні ну, не побачили, не зібрали, то нічого страшного, на слідуючий день можна їх е, також успішно зібрати. От нічого страшного з ними не станеться. І, і навіть тут ми на цій діляночці будемо дивитися, якщо дуже, якщо мало квіток буде от, е, кожен день, то будемо збирати через день. О, ну, подивимось. Ну, а сьогодні, м- нагадую, вчора ми зібрали двадцять одну квітку. От, е, подивимось, скільки сьогодні зберемо. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Ну, так от виглядає діляночка сьогодні е, здалеку. Ну, що можна сказати, що квіти є сьогодні, от їх е, менше на тих е, рядках, де ми вчора зібрали квіти, але з'явились більше квіток на тих, де вчора ми не збирали. От, ну, зараз підійду ближче до рядків, до квіток і покажу вам ближче. Ну, так от виглядає рядочок, е, з якого ми вчора зібрали шість квіток. От, е, сьогодні на ньому менше квіток, але є, квіти є. Ну, ось дивіться, <clears throat> підійдемо ближче. Так, і порахуємо. Так, одна, дві, три, чотири. Чотири або п'ять квіточок, я думаю, можна сьогодні зірвати з цього рядка. От, е, ну, деякі, он, бачите, цибулини ще тільки сходять. Е, тобто, ще ми дочекаємось, поки буде е, масове цвітіння. От е, шафран завжди так, от перший день там, е, там одна, дві, три квітки, потім більше, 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 і потім ще буде так стільки квіток, що не встигаєш і збирати. От, ну, таке буває там от масове цвітіння через, там, через недільку. Там, ну, подивимось, як буде на цій ділянці. Е, в цьому році у нас, от, але я впевнений, що дочекаємось ми і масового цвітіння. От, на цьому рядку, от бачите, поряд, в якому ми зібрали вчора одну там чи дві квітки. Ну, сьогодні вже, бачите, ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім чи дев'ять квіток. От, бачите? Тобто з кожним днем, днем активність цвітіння підвищується. Ну і на тих рядках, що вчора взагалі не було квіток, он, бачите, є вже квіточки. От, квіточки є. На тих рядках, що далі, там, що не було зовсім квіток, чи одна, чи дві, там уже більше квіток.
От, е, е, на тих, на цих рядках, бачите, де дрібна цибулина висаджена, сьогодні немає квітів. Вчора одну ми знайшли, але сьогодні, бачите, немає. Ну, побачимо, як я казав, процентів п'ять може зацвісти, а може і не зацвісти. Побачимо, як буде <clears throat> в цьому році на цих рядках. От, ну, а, е, да, покажу, що, бачите, дивіться. От квітка, от поки ще сонце не сильно піднялося, от бачите, вона така закрита. От, не, не відкривається. Але вона туди далі, після обіду, вона обов'язково відкриється. От, і буде так відкрита стояти до самого вечора, поки сонце не зайде. І потім знову таке, от, такий самий вид, вона закриється, от, і буде так само виглядати. І на, на завтра буде знову закрита, отак зранку. І потім знову, да, як сонце зійде, підніметься вище, знову вона може відкрити. І так вона буде відкривати, закриватись може три дня. От, а потім засихає, вже її зірвати вже немає змісту, ну, її збирати вже незручно і нема змісту. Там вже тичинка, вона вже підсохла, там, і вже її витягнути вже неможливо. От. Тому е, <clears throat> е, збираємо. От і е, збирати от квітку, коли вона закрита, ну, якось зручніше. От, е, нічого не заважає, вона не відкрита, так взяв, ну, двома пальцями відкрив і е, вміщається і в відро там пластик, чи куди ви там збираєте, більше. Коли вони отак от е, закриті, то їх більше вміщається. От, е, не треба там міняти тару, там, ну, це на полі, де багато квіток, тому це важливо. Ну, а в нашому випадку це не дуже важливо. Так що зараз зберемо квіти, запишемо з кожного рядка, скільки зібрали. От, і будемо вже сьогодні, мабуть, показувати, як їх перебирати, витягувати тичинки, сушити. Тому, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого.